Хочу вам продемонструвати вхідну групу, що ми зробили для себе в магазин з металопластику. Така потреба є у багатьох бізнесів або у багатьох, наприклад, там навіть е, заміських будинків, де потрібно зробити велику вхідну групу. В даному випадку тут ширина півтори метри і висота досить велика, майже три метри. Тому ми зробили собі дві стулки і зробили фрамугу. Все це зроблено з металопластикового профілю в кольорі антрацит. Хто не знає, висоту єдину зробити таку неможливо з металопластику, можна лише з алюмінію, але алюміній досить дорого коштує. Тому ми зробили з металопластикового профілю подвійну стулку і додали фрамугу. Таким чином зменшили висоту для того, щоб стулки не вигибали. Встановили собі ручку. Ви можете нажимний гарнітур поставити, ми можемо, або ми можемо таку ручку трубу. Якщо ви хочете щось прикольніше, ми можемо навіть велику якусь трубу додати. І в даному випадку ми додали ще циліндр для того, щоб замикати, відмикати. Тут досить такий товстий колір. Далі, додатково, якщо необхідно, ця стулка у нас відчиняється. Тобто у нас є додаткові замикачі, не буду зараз бо там шумно відкривати, але можна відчинити і отримати великий отвір для того, щоб, наприклад, щось занести. От ми, наприклад, заносили там вхідні двері, і занести їх в одинарні двері було б дуже важко. А в подвійні нормально. Стулка, бачите, надійно тримається, навіть при тому, що вона відчиняється. Вона відчиняється на вулицю. Стоять звичайні склопакети. Якщо потрібно, ми можемо їх наповнити там інертним газом або додатковими елементами зробити, є стекло для того, щоб воно було тепліше. Для комерції це зазвичай не потрібно. Тому, якщо ви шукаєте собі вхідну групу або робите там вікна для там, мафу, комерційного приміщення, ми все це можемо зробити. Звертайтесь до нас, Market-Vikna. Дякую.